Осінь, осінь, листопад, листячко кружляє. Доброго ранку, малята! Осінь вас вітає. Доброго осіннього ранку, малята! Колір цей усім знайомий, він у соняха в короні. Він у сонця в промінцях. Він в скарбах в великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках із піску і у бджілки на бузку. Він в меду, а ще в зерні. Здогадалися, дітки? Який колір мають усі ці предмети та об'єкти? Поміркуйте. Так, жовтий. Сьогодні ми з вами познайомимось з жовтим кольором. Бо жовтий колір – це осінній колір. Навкруги ми бачимо дуже багато жовтих листочків на деревах та під ногами погляньте. Саме восени, коли стає сумно від хмурого неба, дощової холодної погоди, жовтий колір допомагає підняти настрій та зігрітись. Він заряджає нас бадьорістю, енергією та дарує гарний настрій, погляньте. Тож давайте з вами частіше дивитися на жовтий колір, щоб отримати ці позитивні відчуття. Зараз пропоную вам пограти в дуже цікаву гру під назвою «Де заховався жовтий колір». Подивіться, будь ласка, на картинку та покажіть тільки жовті кульки. Не поспішайте, будьте уважними. Ми бачимо ось жовта кулька та знайшли ще одну. Молодці! А зараз, малята, розгляньте зображення. На ньому ви бачите різні іграшки. Потрібно знайти іграшку жовтого кольору. Так, ось вона. Це жовта качечка. Молодці! Перед собою ви бачите зображення квітів. Вони різних кольорів. Знайдіть, будь ласка, квіти тільки жовтого кольору. Одна квітка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Як багато квітів ми знайшли жовтого кольору? Молодці, малята, ви дуже уважні. І знайшли багато квітів жовтого кольору. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалось грати та подобається жовтий колір. До нових зустрічей, дітки!